Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це мій гарбуз мускатний, навіть на ньому ось колорадський жук засів. Ось він є. Ось він є. Він рясненький. Ось там десь заховався. Там, тут він є, він зав'язався. У мене було всього дев'ять насінин. Але бачу, він так непогано зав'язується. Листя в нього дуже цікаве, плямками. Ось він також є. Він зав'язується. Ой, де це тут, тут ще? Он іще. О, о, ось. Він зав'язується на кінці маленьким-маленьким гарбузиком. Що хотіла показати. Ось іще. Де це ти тут заховався? Ось. Ось манюсінький, ось тут він захований. Ось він є. І ось він є. До речі, любить врожайний, не знаю, не знаю, як він далі буде.